Чому печінка – це ваш найкращий друг? Сьогодні ми поговоримо про орган, який працює для нас 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без відпочинку та вихідних. І це не серце, про яке всі знають, а печінка. Вона ваш найкращий друг і найбільш надійний союзник у боротьбі за здоров'я. Щоб ви уявили масштаби її роботи, щохвилини через печінку проходить приблизно 1,5 літри крові, а за день до 2000 літрів. Це як очистити величезний басейн за 24 години. Її завдання – фільтрувати кров, видаляти токсини, обробляти поживні речовини та забезпечувати організм енергією. Але найцікавіше те, що ми навіть не відчуваємо, як вона працює. Якщо серце ви чуєте у вигляді пульсу чи дихання відчуваєте грудною кліткою, то печінка – це мовчазний герой. Вона не подає сигналів, доки їй дійсно не стане важко. І це найчастіше трапляється, коли ми нею нехтуємо. Давайте чесно, коли ви востаннє думали про свою печінку? А між тим, це саме вона допомагає вам впоратися з наслідками святкового застілля, очищує кров після ліків чи навіть просто підтримує вас у звичайний день. У цьому відео ми розкриємо, як працює печінка, чому вона настільки важлива і що ми можемо зробити, щоб вона залишалася здоровою. Тож сідайте зручніше і давайте почнемо цю захопливу подорож у світ вашого здоров'я. Основні функції печінки, що вона робить? Отже, друзі, тепер настав час розібратися, чому печінка – це не просто орган, а справжня фабрика здоров'я. Вона виконує понад 500 функцій у нашому організмі. Давайте зосередимося на найголовніших, щоб зрозуміти, наскільки вона незамінна. Перше – очищення крові, боротьба з токсинами. Уявіть, що печінка – це фільтр, який очищає воду в акваріумі. Вона збирає всі шкідливі домішки, як от токсини, залишки ліків, алкоголь і навіть продукти розпаду, які утворюються під час травлення. Кожна крапля крові, яка проходить через печінку, стає чистішою і безпечнішою для організму. Приклад, якщо ви випили зайвий келих вина або з'їли жирний бургер, печінка працює понаднормово, щоб вивести всі шкідливі речовини. Друге – зберігання енергії та поживних речовин. Печінка – це ще й ваш банк енергії. Вона накопичує вітаміни А, Д, Е, К, залізо та глюкозу, щоб коли організму це було потрібно, він міг швидко їх отримати. Приклад із життя: ви пропустили обід, але відчуваєте себе нормально. Це печінка позичила вам запас глюкози, щоб підтримати рівень цукру в крові. Третє – синтез білків і гормонів. Щоб ваше тіло працювало як злагоджений механізм, потрібні білки. Печінка синтезує альбумін, білок, який переносить поживні речовини, гормони та навіть ліки до різних органів. Вона також виробляє речовини, необхідні для згортання крові. Уявіть, що без цього ви б ризикували сильною кровотечею навіть від маленької подряпини. Четверта – допомога у травленні. Печінка виробляє жовч, яка зберігається у жовчному міхурі і потрібна для розщеплення жирів. Простий приклад: ви їсте шматок піци, без жовчі ваш організм просто не зміг би перетравити сир чи олію. П'яте – регулювання рівня холестерину. Печінка не тільки допомагає створювати холестерин, але й контролює його рівень, підтримуючи баланс. Це важливо, щоб судини залишалися здоровими, а серце працювало без перебоїв. Зверніть увагу, що печінка не лише працює для вас, але й буквально рятує ваше життя кожного дня. Уявіть собі, як би ваш внутрішній фільтр перестав виконувати свою роботу. Токсини миттєво почали б накопичуватись, і організм зазнав би колосального удару. Чому печінка може зламатися? Отже, друзі, тепер поговоримо про те, що саме шкодить нашій печінці і як ми часто, навіть не замислюючись, завдаємо їй шкоди. Уявіть собі двигун, який працює без зупинки, але замість якісного палива ви заливаєте в нього суміш води, масла і бруду. Що станеться? Двигун зламається. Так само і з печінкою. Перевантаження токсинами. Печінка виконує функцію фільтра, але навіть найкращий фільтр має свій ліміт. Алкоголь – один із найбільших ворогів печінки. Постійне вживання спиртного призводить до накопичення токсинів і може спричинити жирова хвороба печінки, а згодом цироз, надмір ліків або харчових добавок. Деякі препарати навіть безрецептурні перевантажують печінку, особливо якщо приймати їх безконтрольно. Приклад із життя: ви застудилися і вирішили підлікуватися одночасно таблетками, сиропами і чаями. Печінка отримає величезне навантаження, щоб розщепити всі ці речовини. Шкідливе харчування, фастфуд, напівфабрикати, Надмір жирної та смаженої їжі створюють додаткове навантаження на печінку. Вона змушена працювати у прискореному режимі, щоб перетравити і знешкодити шкідливі жири та консерванти. Чому це небезпечно? Жирові відкладення починають накопичуватися в клітинах печінки, що викликає жирову хворобу. Малорухливий спосіб життя. Ви знали, що фізична активність важлива не лише для серця і м'язів, але й для печінки. Без руху погіршується кровообіг, що впливає на ефективність її роботи. Люди, які ведуть сидячий спосіб життя, мають вищий ризик розвитку жирової хвороби печінки навіть без вживання алкоголю. Захворювання та інфекції. Гепатити А, Б, С – це вірусні захворювання, які можуть пошкодити клітини печінки. Цукровий діабет, високий рівень цукру в крові також може викликати жирові відкладення в печінці. Стрес і недосипання. Це може здатися несподіваним, але хронічний стрес і відсутність якісного сну також впливають на здоров'я печінки. Чому? Стрес порушує гормональний баланс і знижує ефективність роботи всіх органів, у тому числі печінки. Як помітити, що печінка перевантажена? Сигнали можуть бути непомітними. Постійна втома, тяжкість у правому боці, проблеми зі шкірою, висипання, пожовтіння, порушення травлення. Друзі, давайте пам'ятати, що печінка – це ваш найвитриваліший орган, але вона має межі. Якщо постійно ігнорувати її сигнали, наслідки можуть бути серйозними. Як дбати про печінку? Практичні поради. Отже, друзі, тепер перейдемо до найважливішого – як зберегти печінку здорову і допомогти їй працювати без перевантажень. Уявіть, що ваша печінка – це двигун автомобіля. Щоб він працював довго і без перебоїв, потрібен якісний бензин, регулярне обслуговування та дбайливе використання. Те ж саме і з нашим організмом. Перше – правильне харчування. Ваш перший крок до здоров'я. Печінка любить натуральні продукти, багаті на вітаміни та антиоксиданти. Додавайте до свого раціону овочі та фрукти, особливо корисні буряк, брокколі, цитрусові, лимон, грейпфрукт, зелені листові овочі, шпинат, капуста, рукола допомагають виводити токсини, здорові жири, авокадо, оливкова олія та риба підтримують клітини печінки. Зелений чай. Він багатий антиоксидантами, які захищають печінку. Простий приклад Замініть чипси на моркву чи яблуко. Це маленький, але дуже важливий крок. Друге – це питний режим. Вода – ваш найкращий друг. Печінка не може працювати ефективно без достатньої кількості води. Щоб допомогти їй виводити токсини, пийте щодня 1,5-2 літри чистої води. Корисна порада – починайте ранок із склянки теплої води з лимоном. Це стимулює вироблення жовчі. Третє – активний спосіб життя. Регулярне фізичне навантаження покращує кровообіг і сприяє зниженню рівня жиру в організмі. Не потрібно відразу бігти у спортзал, навіть щоденна прогулянка або 20-хвилинна зарядка зроблять великий внесок у здоров'я печінки. Цікаво знати, дослідження показують, що фізична активність знижує ризик жирової хвороби печінки на 30%. Четверте, мінімізуйте вплив токсинів. Зменште вживання алкоголю або повністю відмовтесь від нього. Уникайте надмірного вживання ліків. Якщо це можливо, обговорюйте з лікарем натуральні альтернативи. Обмежте споживання ультраперероблених продуктів, фастфуд, солодощі з трансжирами. П'яте – це зменшіть стрес і більше спіть. Хронічний стрес може викликати запалення у всьому організмі, в тому числі у печінці. Регулярний якісний сон не менше 7-8 годин на добу допоможе вашому тілу відновлюватися. Перед сном уникайте гаджетів, щоб поліпшити якість відпочинку. Шосте – це регулярні медичні обстеження. Якщо у вас є фактори ризику, наприклад, цукровий діабет або ожиріння, перевіряйте функцію печінки за допомогою аналізів. Чим раніше виявите проблему, тим легше її вирішити. Друзі, не відкладайте турботу про свою печінку на завтра. Вона не вимагає багато, лише трохи уваги та турботи з вашого боку. Напишіть у коментарях, які з цих порад ви вже застосовуєте, а що плануєте почати робити. Міфи про печінку. Що правда, а що вигадка. Друзі, навколо здоров'я печінки існує багато міфів, які можуть вводити в оману. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші з них і зрозуміємо, як насправді працює наш головний фільтр. Міф перший. Печінка болить, якщо вона перевантажена. Багато хто думає, що тяжкість чи біль у правому боці – це сигнал про хворобу печінки. Насправді печінка не має нервових закінчень, тому сама по собі вона не може боліти. Біль може виникати через інші органи, наприклад, жовчний міхур або кишечник. Якщо у вас є неприємні відчуття, варто звернутися до лікаря, щоб зрозуміти справжню причину. Міф другий. Для очищення печінки достатньо пити детокс-соки. Ми часто бачимо рекламу про те, що детокс-соки здатні очистити печінку, але правда в тому, що печінка сама чудово справляється зі своїм завданням, якщо її не перевантажувати токсинами.
Цікаво знати, надмірне вживання детокс-соків може навіть нашкодити, якщо вони містять багато цукру або кислоти. Міф третій. Алкоголь у малих дозах безпечний для печінки. Незважаючи на поширену думку, що невеликі дози алкоголю не шкодять печінки, печінка сприймає будь-яку кількість спиртного як токсин. Часто навіть помірне вживання алкоголю з часом може призвести до жирової хвороби або цирозу. Факт, печінка здатна відновлюватися, але якщо її постійно перевантажувати, вона не встигатиме це робити. Міф четвертий. Якщо не пити алкоголь, печінка залишиться здоровою. Навіть якщо ви не вживаєте спиртного, печінка може страждати від інших факторів – незбалансованого харчування, стресу, малорухливого способу життя або надмірного споживання ліків. Міф п'ятий. Здоровий вигляд шкіри гарантує здорову печінку. Часто ми думаємо, що якщо шкіра виглядає нормально, це означає, що з печінкою все гаразд. Але це не завжди так. Проблеми з печінкою можуть розвиватися без явних симптомів, особливо на ранніх стадіях, тому регулярне обстеження – найкращий спосіб перевірити її стан. Друзі, міфи часто спрощують наше розуміння складних процесів, але ваше здоров'я – це не місце для експериментів. Напишіть у коментарях, чи чули ви про ці міфи раніше і як дбаєте про свою печінку. Особистий досвід і як я дбаю про свою печінку. Друзі, тепер дозвольте поділитися своїм особистим досвідом. Я, як і багато із вас, не завжди задумався про здоров'я печінки, але одного разу зрозумів, що всі ті дрібниці, які я ігнорував, насправді сильно впливають на мій організм. Мої маленькі, але важливі зміни. Перше – скорочення шкідливого. Я почав зменшувати споживання смаженого, жирного та переробленого. Так, іноді хочеться чогось смачненького, але я завжди намагаюся знайти здорову альтернативу. Друге – більше води. Раніше я пив замало води, але тепер намагаюся дотримуватись норми близько 2 літрів на день. Це неймовірно впливає на загальне самопочуття. Третє – рух. Не обов'язково годинами займатися у спортзалі. Я почав більше гуляти на свіжому повітрі та робити легку зарядку вранці. Четверте – зелений чай і лимонна вода. Це мій ранковий ритуал, який не тільки освіжає, але й корисний для печінки. П'яте – менше стресу. Я зрозумів, наскільки важливо давати організму відпочивати і фізично, і емоційно. Пам'ятайте, друзі, що печінка – це ваша головна опора у боротьбі за здоров'я. Вона працює безперервно, але навіть їй потрібна ваша допомога. Маленькі зміни у звичках можуть зробити величезну різницю.
Питання до вас: які ваші ритуали для підтримки здоров'я? Що ви вже робите для своєї печінки? А що хотіли б змінити? Напишіть про це в коментарях. Буде цікаво обговорити. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Можливо, ці поради стануть корисними для когось із ваших близьких. Дякую за ваш час і до зустрічі у наступному відео.